Малята, сьогодні ми завітаємо у гості до бабусі Марічки на її ферму і подивимось, які ж саме тварини там живуть. Но спочатку послухайте загадки і відгадайте, хто живе у бабусі Марічки. Спереду п'ятачок, ззаді гачок, посередині спинка, а на ній щетинка. Хто це? Свинка. Хто нам рано зранку голосно скаже му? Хто нам дає смачного молочка, щоб дітвора була здорова, це добра корова. Йде, йде, бородою трясе, травички просить. Мє, дайте смачної мені. Коза. Я великий і я гарний, і біжу, і в'ється грива, довгий шовковий хвостик і копитами цок-цок. Кінь. Хто на прив'язі гуляючи, травичку щипає на пагорбі і, очікуючи господиню, самотньо бекає: бє! Вівця. Малята, давайте ми з вами назвемо цих тварин. Коза, свиня, вівця, корова, кінь. Малята, поки ми з вами роздивлялись свійських тварин, їх дитинчата розбіглись хто куди. Тож давайте допоможемо бабусі Марічки знайти, де чиє дитинча. У корови теля, у коня лоша, у свині порося, у кози козеня, у вівці ягня. Малята, ми вже знайшли дитинчат усіх тварин, що живуть на фермі. Бабуся Марічка дуже вдячна вам за допомогу.